На Кіпрі до Європарламенту обрали двадцятичотирьохрічного ютюбера, який нічого не знає про політику. двадцятичотирьохрічний інфлюенсер Фідіас Панайотов, який балотувався як незалежний кандидат, забезпечив собі місце в Європарламенті, одне з шести, на які претендує острівна країна. Курт Вудс коментує. Я десь читав, що є така країна, де президентом обрали блазня з бродячого шапіто, що грав хером на баяні. А депутатами в цій країні є весільні фотографи, тамади та пройдисвіти. Там зараз повний колапс, навіть світла немає. З тієї країни тікають як можуть, і хто може. Чи це правда?
Всі проблеми України в результатах виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. От і все. Треба це чесно сказати. Ми йшли шляхом реформ, перетворень, суспільного оздоровлення дві тисячі дев'ятнадцятого року. Український народ зупинив це своїм голосуванням, але я розумію, що краще бути бідним і хворим, ніж багатим і здоровим. Це така українська народна мудрість.
Карл Волох. Опитування КМІС показує, що половина українців вважає, що Зеленський не виконав своїх передвиборчих обіцянок. Тобто дебілів, які продовжують підтримувати владу, стало на двадцять три відсотки менше. Дайте мені засоби масової інформації, я будь-який народ перетворю в свиней, писав колись Геббельс. А це він ще не чув про єдиний марафон.
Петро Порошенко – лідер політичної сили, яка сповідує цінності, які близькі мільйонам українських е, державників. На цьому можна крапку поставити. Ідеальних лідерів таких політичних сил немає. От прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, скажімо, теж сповідує цінності, які подобаються мільйонам його виборців Великій Британії. Він не ідеальна людина, до нього мільйон претензій, в мене також. Але якщо б я був би виборцем консерваторів, я голосував би за консерваторів Великої Британії, а не голосував би невідомо за кого, просто тому що мені не подобається поведінка чи зачіска Бориса Джонсона, чи його там політичні якості, тому що він лідер певної політичної сили. А у нас люди голосують не за політичний курс, а за особистості, і потім розплачуються за це роками сидіння в глухому куті.
Так, це
Люди ж, які голосували за Зеленського, вони ж не за цінності, не за ідеї голосували, вони голосували, тому що їм сподобався телевізійний комік. І, звичайно, виглядають в очах всього світу, ну просто я не знаю, не хочу навіть називати як.
У Венесуелі почалися протести проти результатів голосування, за якими Ніколаса Мадуро визнали переобраним президентом.
Курт Вудс. Колись венесуельці привели до влади водія маршрутки, бо хуже ж не буде. Парень з народа, хоч поржом, в результаті голод, хаос та безвихідь. Вигнати його вже не вдається. Як справи в країнчики? Як вам ваш Мадуро? Але в Венесуелі хоча б вибори є, а у вас вже немає.
Тисячний раз Закликаю і на парламентських, і на президентських виборах голосувати е- не за особистості, а за курс. Люди, які говорять, що вони голосували за Зеленського просто тому, що вони голосували проти Порошенка, для мене невиправні ідіоти. Розумієте? Це просто ідіотизм. Тому що у вас є курс, пов'язаний з розвитком країни, і ви голосуєте проти цього курсу просто тому, що вам не подобається людина, яка втілює цей курс. І замість цього голосуєте за людину, яка невідомо взагалі, що вам пропонує. Ну, як вас можна назвати? Ви, чесно кажучи, сповна розуму чи ні? І вас таких більшість людей. Ну, звичайно, в цьому цивілізованому світі до вас ставляться як не як до дорослих людей. І вам кажуть, та подорослішайте вже, якщо у вас буде можливість, якщо вас не розбомблять.
Валерій Прозапас. В Мексиці захотіли нових облич і обрали собі президенткою жінку з науковим ступенем, співлауреатку Нобелівської премії та досвідом управління в місцевому самоврядуванні. Не всюди електорат поїхав кукухою, не всюди. Хоча якщо б мексиканцям двадцять чотири на сім в телевізорі крутили незрівнянну Мар'яну Безуглу, може, і вони б захотіли хоч поржать та голоснули по приколу, хто знає. Всеволод Новохатько. Лідер нації йде на роботу. Травень сорокового року. Війна. Стиль одягу лідера ухилянт із неголеною пикою тоді ще не розробили. Гецелер. Людям легше втратити державу і все, що нажили, і податися до пошуку нового життя на чужині, ніж втратити обличчя, визнавши свою помилку на виборах дев'ятнадцятого року. Твітерянин суддя Дред. Наша влада подібна доктору Хаусу. Вона не порушує Конституцію, вона її ігнорує. І просто робить вигляд, що так і має бути, це ви просто ні чорта не розумієте. Державний газлайтинг. Мінфін заявляє, можливо, українцям доведеться скоротити споживання у кілька разів задля перемоги.
Інакше а ми не досягнемо потужних результатів.
Роман Москаль. Звісно, що українцям доведеться, а от Зеленському не доведеться, нардепам не доведеться, уряду не доведеться. Причина і наслідки. Моніка Белуччі. Найгостріша огида до цього суспільства у мене сталася, коли я побачила реакцію біомаси на питання журналістки Аде Баканов. По суті, це й була активна згода на ярмо. Твітерянин Гомер. Слухаю ретроспективу всіх висловлювань псевдопрезидента щодо перемовин з Росією. Постійно не пам'ятає, що казав учора, і дуже погано жартує, просто неймовірно пласко жартує. Як же ви сподівалися на оце «зато посмійомся»? Мені абсолютно незрозуміло. Клопенштейн. Державою може керувати навіть кухарка, якось так. А насправді прийдуть нові лица, простые такі парни із народа, і всім зроблять заєбісь. Насправді було так, прийшли нові лица і фініта ля комедія. Дмитро Вовненко. Суд зобов'язав Д Б Р порушити справу проти Зеленського за статтею «Державна зрада».
Інакше а ми не досягнемо потужних результатів.
Про це написав телеграм-канал екс-нардепа Дубінського.
Доки Дубінський перебуває у слідчому ізоляторі, його телеграм-канал інколи ошелешує прямо, ну, так би мовити, під самий дих.
Я гадки не маю, сам Дубінський це написав, чи ті, хто веде його канал, подейкують про Євгена Плінського, не знаю, але звучить цікаво. Дубінський стверджує, що справу відкрито за матеріалами справи екс-начальника Кримського ес бе у Кулініча, який, як відомо, працював на Москву. І що конкретно йдеться про фінансування передвиборчої програми Зеленського екс-нардепом Володимиром Сівковичем. І це особливо сподобалося, що ухвалу порушити проти Зеленського справу за сто одинадцятою статтею виніс не аби хто, а великий і жахливий Печерський суд. Вражає?
Якщо справді відкрили кримінальну справу по державній зраді проти Зеленського, це лише початок.
На все це я маю два пояснення. Перше, Дубінський остаточно і впевнено з'їхав з глузду, що трапляється, коли особа переїздить з багатокімнатних апартаментів в номери готелю у діда Лук'яна. Друге пояснення – агонія зеленої команди добігає кінця після того, як американці, пані Пріцкер і пані Брінк на брифінгу в Києві відверто заявили, кризи немає, вони просто крадуть ваші гроші. Багато хто зрозумів, що зараз почнеться гучний шухер, почнуть шукати крайніх, і тому вирішив завдати удару на випередження. Бо якщо Де Бе Ер справді візьметься розслідувати державну зраду Зеленського, а за законом тепер зобов'язане, в офісі президента швидко відчують, як в них шкварчить.
Кулініч в суді свідчив про те, що він прийшов у виборчий штаб Зеленського з певною сумою для того, щоб підтримати Зеленського. Якщо Зеленський використовував кошти в виборчій кампанії, а очевидно, що це кошти російські, тоді постає питання про наступний етап розслідування. Оман і товариш Єрмак на чолі Офісу Зеленського.
Галина Гранге. Що я відчуваю, коли чую, що Зеленський був на ставці та давав розпорядження? Мені моторошно від наслідків аматора. Ви не просто поставили галочку у дев'ятнадцятому році, ви підписалися під згодою на вашу утилізацію. Одягтись у мілітарі робу і зображувати з себе воєнного стратега, коли чотири рази ухилився від армії, може лише моральна потвора.
У нас є обов'язок. У нас є обов'язок. Ми захищаємо свою батьківщину. Ми громадяни нашої держави.
І якщо у нас мобілізаційний вік і згідно совісті, і згідно законодавства ми повинні захищати державу, значить ми повинні захищати. А інакше нас просто зруйнують і заберуть все, що у нас є, точно.
Мирослав Логійко. Армією керує не військовий, не головнокомандувач, не генерали, а Зеленський і Єрмак через своїх безуглих та інших продажних позитивних ротів. Це повинно дійти вже навіть до ідіотів. Твітерянин Хетселер. Проблема зеленого кодла у тому, що вони приходять на посади без бачення, йдуть із посад без звіту і залишають нас без майбутнього. Денис Царук. Щодо фанатів Зеленського треба вводити термін «обмежено розумний».
Коли зараз хтось пробує говорити про другий термін Зеленського, та схаменіться, схаменіться. Просто, ну, я знаю масу військових людей, які, яких просто при слові Зеленський починає тіпати, вони починають плюватися.
Зеленський заявив, після закінчення війни усі приїдуть відновлювати Україну, будуть місця, буде безпека. Ми за те, щоб українці приїжджали за кордону вже зараз. Борислав Береза. Така заява говорить, що або Зеленський відмовляється розуміти, що справді відбувається та живе у своїй вигаданій реальності, або це йому підказують голоси в його голові, які раніше підказували, що треба просто перестати стріляти та треба готуватися до травневих шашликів. При тій корупційно-автократичній політиці, що зараз проводиться Зеленським з Єрмаком, повернуться лише ті, хто не зможе адаптуватися на Заході, а таких у кращому випадку буде відсотків тридцять. Ми впевнено йдемо по хорватському сценарію біженців. Хоча, якщо щось трапиться і Зеленський залишиться при владі після війни, то повернеться ще менше, а буде навпаки потік виїжджаючих, і це легко прорахувати. Петро Порошенко у дві тисячі сімнадцятому. Сьогодні кожен українець може випити фантастичну каву у Братиславі, полетіти лоукостом у Варшаву, відвідати Віденську оперу. Зеленський відповідає, так сьогодні все те саме, тільки треба Тису переплисти. Я налаштований довести війну до кінця за свого президентства, заявив Зеленський. А попередні три кінця – кінець бідності, жадібності і брехні – хтось колись бачив?
Влада не хоче урівняти корупційні злочини зі злочинами про державну зраду, бо корупція під час війни і є державною зрадою.
Зеленський. Україна проводить евакуацію громадян із небезпечних районів Лівану.
Інакше а ми не досягнемо потужних результатів.
Твітерянка Євгенія К. цікавиться, а з Маріуполя Бучі чого не проводив? Зрадник. Твіттерянин Курт Луц. А чому тим, хто в Лівані, не сказав, що скоро Курбан Байрам, всі на Бішбармак і Гюзміле, всі залишайтеся вдома? Чому мільйонам українців брехав про мирну Росію, а цих евакуює?